На побачення Вітько йшов повільно, як на страту. Федько, дивлячись услід другу, думав над тяжкою чоловічою долею. Чим ближче Вітько підходив до Галі, тим більше хвилювався. Галя з посмішкою на обличчі запросила його сісти на лавочку. Хлопець не міг вимовити жодного слова, лише слухав розповіді Галі про те, як вона доставляє пошту. Вітька згадав, що треба зітхати. Зітхаючи третій раз, Вітько гикнув так, що дівчина почала бити його по спині, вважаючи, що він вдавився. Удари дівчини пробудили в ньому сміливість, і він наважився взяти її за руку. Але дівчина згадала, що мати наказала їй наносити діжку води. Вітько запропонував допомогу, і це так порадувало дівчину, що вона назвала його Вітюнчиком. Дівчина кудись пішла, а Вітько разом із Федьком, який чекав друга коло забору, наносив у бочку тридцять відер води. Галя на прощання сказала, що чекає їх і завтра.